Сьогодні у нас запечений короп. Запікала я його близько сорока хвилин. Запікала з начинкою. Для декору та естетичного вигляду використовувала лимон. Шанувальники риби мене зрозуміють, так як короп не може бути несмачним. Як би ми його не приготували, всім бажаю смачного і нехай сам процес приготування приносить вам задоволення. Ось він, цей красень. Він ще живий, тільки що мені вистрибував на столі. Його вага кілограм сімсот грамів. Треба нам його почистити, помити і підготовити до запікання. Нарізаємо цибульку. На сковорідку відправляємо шматочок вершкового масла і трішки олії. Відправляємо подрібнену цибулю. Натираємо моркву на крупній терці. Моркву відправляємо до цибулі. Нашого коропа ми почистили, помили, видалили жабри і ретельно вичистили животик. Витерли його насухо паперовим рушничком. До начинки я додаю пів чайної ложки солі та трішки перцю. Поки смажиться наша начинка, ми готуємо заправку до риби. У нас тут є трішки більше пів склянки сметани. Ми додаємо трішки солі. Все робимо на око, на свій смак. Трішки перцю і трішки коріандру. І перемішуємо. Зараз ми робимо невеличкі надрізи на нашому коропові. Частоту надрізів ви робіть самі, як вважаєте за потрібне.
Заправкою ми змащуємо коропа і зовні, і зсередини. Зараз буду по черзі це робити. Заправка потрапляє в оці надрізи. Щедро змащуйте. Також змащуємо і животик. Так само робимо і з іншого боку. В животик ми додаємо нашу начинку, розподіляємо її там ретельно. Додаємо, щоб животик був повненький. Для естетичного вигляду та довершеного смаку ми додаємо шматочки лимона в надрізі, які робили. Отак воно буде виглядати. Трішки буде придавати кислинку, те, що нам потрібно. Кілька шматочків лимона я додаю в животик. Коропа ми переложили на деко, вкрите пергаментом. Ставимо запікатися в духовку до готовності хвилин на тридцять. Орієнтуйтеся по своїй духовці.